Браті і сестри, крокуємо шляхом Великого посту і пропоную нам у цих наступних відео роздумувати покроково над різними гріхами, з якими ми мали би боротися в цьому часі Великого посту. І сьогодні роздумуємо з вами над гріхом брехні. Часто ми, як віруючі люди, приходимо до Святої Сповіді і визнаємо, що часами говорили неправду, в більшій чи меншій мірі, але цей гріх неправдомовства, а інколи і явної брехні, є присутній в нашому житті. І більше того, ми дуже часто не сприймаємо гріх брехні як важкий гріх. А що нам каже Святе Євангеліє про цей гріх? Біблія вичисляє, що брехня є тяжким гріхом. Ісус у розмові з фарисеями каже: ваш батько є диявол, тому що він неправдомовець і душогубець від початку, і ви є його дітьми, каже Ісус до книжників фарисеїв. Дуже часто ми не зауважуємо, що гріх брехні може зруйнувати навіть найкращі відносини між людьми. Гріх брехні може зашкодити нашому доброму імені. Гріх брехні може зруйнувати наші стосунки з Богом, тому що коли ми вживаємо цей гріх, гріх неправдомовства у нашому житті, ми тим самим віддаляємося від Бога, тому що ми в той самий момент стаємо дітьми диявола, тому що він є неправдомовець. Він є брехун, він є обманник. І коли ми вживаємо цей гріх, він є присутній в нашому житті, ми тим самим вже не є дітьми Божими, але є дітьми диявола, який є батьком брехні. Крокуючи шляхом Великого посту, браті і сестри, маємо собі поставити на меті в цьому часі запитати себе, чи не є брехня частиною мого життя? Чи не сприймаю я гріх брехні як щось таке, за допомогою чого можна якось викрутитися, залагодити якісь стосунки і, як кажуть, вийти сухим з води? Не маємо цього робити. Є така приказка: краще гірка правда, ніж солодка брехня. А інша приказка каже, що брехнею можна цілий світ перейти, але назад не повернутися.
Тому, маючи у цьому часі Великого посту цю духовну боротьбу, постараймося і поставимо собі за мету відсікти гріх брехні з нашого життя. Якщо цей гріх був у нашому житті, то при першій нагоді, коли ми будемо сповідатися, щиро покаємося з цього гріха і постановімо собі говорити в нашому житті тільки правду. Тому що, говорячи правду, ми стаємо дітьми Божими.